Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 24 липня 2025 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – догляд за молодими саджанцями винограду. Від підписників надходить часом запитання, де можна купити якісні хімічні препарати. Хімічні препарати я купую у Євгена Подвезько. Маю приємний бонус для моєї найкращої аудиторії. Знижка 5% за промокодом "Виноградар Максим". Дуже важливо, щоб отримати знижку, обов'язково повідомляйте промокод "Виноградар Максим" під час оформлення замовлення. В першу чергу дуже важливо правильно обрати місце, де посадити молоді саджанці винограду. В ідеальному варіанті це повинна бути така місцина, куди сонячні промені потраплятимуть протягом усієї світлової доби, тобто вранці, вдень та увечері. Не слід саджати молоді саджанці винограду поруч із високим деревом, парканом або поруч із будинком. Чим більше молодий саджанець винограду матиме доступу до сонячних променів, тим краще молодий саджанець винограду буде рости. Якщо ви саджаєте вегетуючі саджанці винограду, обов'язково перші кілька тижнів після посадки їх необхідно притіняти. Це необхідно робити для того, щоб молоді тендітні саджанці винограду не отримали сонячних опіків. Якщо вегетуючі саджанці винограду одразу після посадки не притіняти, молоді тендітні листочки можуть отримати опіки. Та навіть молодий вегетуючий саджанець винограду може загинути. Однорічні саджанці винограду після посадки притіняти не треба. Пагони, що прокинулись із закритої бруньки, не отримають сонячних опіків. Якщо восени ви плануєте обрізати саджанець на зворотній зріст, зараз такий пагін пасинкувати не потрібно. Чим більше листя, чим більше пасинків, чим довший пагін, тим краще буде розвинена коренева система. Протягом першого року вегетації дуже важливо сформувати кореневу систему. Протягом другого року вегетації важливо сформувати 4 рукава.
Протягом третього року вегетації вже можна отримати перший врожай. Протягом четвертого року вегетації навантаження врожаєм та пагонами вже можна дещо збільшити. Збільшуючи навантаження врожаєм та пагонами, дуже важливо враховувати силу зросту виноградного куща та сортові особливості. Коли кущ сягає віку 5-6 років, це вже дорослий кущ винограду. Маєте бажання отримати сигнальний врожай вже на другий рік вегетації, тоді необхідно рослину пасинкувати, залишаючи 1-2 листочки на пасинок, та зрощувати довгий пагін. В ідеальному варіанті товщина визрівшого пагона повинна дорівнювати товщині олівця. Полив молодих саджанців винограду залежить від стану ґрунту та від того, який тип ґрунту. В моєму випадку ґрунт піщаний. За умов спекотної посушливої погоди, надмірно сухого ґрунту, я поливаю приблизно один раз на тиждень, в тому числі молоді саджанці винограду. Поливаю молоді саджанці винограду я до заповнення заглибини. Якщо в цей період спостерігається активна грозова діяльність, ідуть рясні дощі, ґрунт вологий, поливати виноград не потрібно. На наступний день після поливу я проводжу розпушення ґрунту довкола голови виноградного куща. Роблю так задля того, щоб до коріння виноградного куща потрапляло більше кисня. Пам'ятайте, аерація ґрунту є одним із секретів кращого зросту молодих саджанців винограду та отримання гарного врожаю в подальшому. Постає цілком логічне запитання, чи потрібно проводити обробки хімічними препаратами молодих саджанців винограду? Звісно, що так. Профілактичні обробки хімічними препаратами молодих саджанців винограду є обов'язковими. Проводяться дані обробки проти розвитку мілдю, оїдіуму та інших грибкових захворювань. Також обов'язково слід проводити обробку молодих саджанців винограду проти павутинного кліща. А зараз запрошую подивитись, як ростуть мої молоді саджанці винограду. Усі вони саджались однорічками у жовтні минулого 2024 року. Дубівський рожевий селекції Гусєва Сергія Едуардовича. Станом на 24 липня 2025 року кущ складається з трьох рукавів. Перший пагін вже сягнув першого дроту. Другий та третій рукава вже переросли третій дріт.
На усіх пагонах коронка загнута, саджанець інтенсивно росте. Другий молодий саджанець винограду також дубівський рожевий селекції Гусєва Сергія Едуардовича. Станом на 24 липня 2025 року кущ складається з двох рукавів. Перший пагін вже сягає першого дроту. Другий пагін вже переріс третій дріт та сягає четвертого дроту. На усіх пагонах коронка загнута, саджанець інтенсивно росте. А зараз запрошую разом зі мною подивитись, як змінилися молоді саджанці винограду, що я знімав минулого 2024 року.
Алвіка селекції Калугіна Віктора Михайловича. Кущ складається з двох рукавів. Станом на 24 липня 2024 року перший пагін вже переріс четвертий дріт та наближається до п'ятого дроту. Другий пагін вже значно переріс верхній дріт.
Станом на 24 липня 2025 року кущ винограду сорту Алвіка вже складається з чотирьох рукавів. Та зважаючи на силу зросту даного виноградного куща, я залишив три грони на всю рослину. Це вже рослина другого року вегетації.
Аркадія селекції Докучаєвої Євгенії Миколаївни. Станом на 24 липня 2024 року кущ складається з двох рукавів. Перший пагін вже переріс третій дріт та сягає четвертого дроту. Другий пагін вже значно переріс верхній дріт.
Станом на 24 липня 2025 року кущ складається з чотирьох рукавів. Та зважаючи на силу зросту даного виноградного куща, я залишив дві грони на всю рослину. Це також кущ винограду другого року вегетації.
Каталонія селекції Бурдака Олександра Васильовича. Кущ складається з трьох рукавів. Станом на 24 липня 2024 року усі пагони вже сягнули верхнього дроту.
Станом на 24 липня 2025 року даний кущ винограду сорту Каталонія вже знаходиться на другому році вегетації. Кущ складається з чотирьох рукавів. Та зважаючи на силу зросту даного виноградного куща, я залишив три грони на всю рослину.
Зараз запрошую переглянути, як змінився молодий саджанець винограду сорту Каталонія. Кущ саджався однорічкою у жовтні 2022 року. В мене збереглись архіви даного саджанця у 2023 та 2024 році. Порівняємо з тим, що є станом на 2025 рік.
Каталонія селекції Бурдака Олександра Васильовича. Кущ складається з двох плодових рукавів. Пагони вже сягнули другого дроту та спрямовані до третього дроту. Коронка загнута, саджанці інтенсивно ростуть. Станом на 24 липня 2024 року кущ складається з чотирьох рукавів. Та зважаючи на силу зросту даного виноградного куща, я залишив дві грони на всю рослину.
Станом на 24 липня 2025 року це вже рослина третього року вегетації. Кущ складається з чотирьох рукавів. Та зважаючи на силу зросту даного виноградного куща, я залишив 8 грон на всю рослину. Наближається період збору врожаю. І вже найближчим часом я зроблю огляд надранніх сортів та гібридних форм з власного маєтку. Також протягом серпня та вересня я зроблю огляд сортів та гібридних форм, що в 2025 році надають сигнальний врожай. Якщо відео вам сподобалось, стисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео!